Батьківські поради. Українська народна казка. Жив в одному селі чоловік, і був у нього син. Якось батько й каже йому: «Слухай, сину, живи так, щоб ти мав в кожному селі хату, на кожний день нові чоботи і щоби тобі всі люди вклонялися». Задумався син над батьковими словами і питає: «Як це, батьку, я можу поставити в кожному селі хату, купувати щодня нові чоботи і примусити всіх мені вклонятися?» Засміявся старий і говорить: «Дуже легко, синку, матимеш у кожному селі доброго товариша, будеш мати й свою хату. Щоб кожен день були нові чоботи, треба їх щовечора чистити, і на ранок вони будуть сяяти, як нові. І вставай, сину, рано, раніше за всіх, і йди на роботу. А йтимуть до праці люди, то всі будуть тобі вклонятися і вітатися». Добре серце. Автор Ярмиш. Небо облягли темні хмари, не вщухав холодний дощ. Жучок сидів під кущем глоду біля хворого коника-стрибунця. Він кутав коника в торішнє листя, щоб той зігрівся. А ще як міг веселив хворого. Жучок кумедно хапав себе за голову, махав червоними в чорну цяточку крильцями, падав на спину ніжками-дригульками догори. Коник зацікавлено позирав на жучка і сміявся, і незабаром видужав. Він скинув із себе торішнє листя, весело підстрибнув і засюрчав жучкові. «Ти турботливий, ти веселий, ти наше миле сонечко!» Почувши слово «сонечко», жучок глянув угору, але сонечка там не було, його заховали хмари. І жучок подумав: коник сказав сонечко, а сонечка зараз нема, і всім без нього холодно і незатишно. Полечу-но я до метеликів, он як вони бідолашні дрижать під лопухами, бояться замочити крильця. Жучок чемно попрощався з коником, випорхнув з-під куща і подався до метеликів. «Не журіться», – гукнув жучок, залазячи до метеликів під лопух. «Дощ скоро мине. А щоб вам було веселіше, я заспіваю пісеньку». І жучок тоненьким, але бадьорим голосочком почав: «Ой сховалося за хмари наше любе сонечко, дощ дощиська йде прошкує через ліс і полечко. Не страшний нам дощ дощисько, друзі, веселійте, принесу я вам медочку, швидше лапки мийте».
Метелики підбадьорилися, стали виставляти з-під лопушка свої лапки та мити їх під дощем. А жучок із червоними крильцями в чорну цяточку полетів до дупла, де жили лісові бджоли, і попрохав у них для метеликів солодкого-пресолодкого медку. І сказали жучкові метелики: «Ти прихильний до всіх, ти не жадібний, ти наше ласкаве сонечко». Жучок зніяковів, ще більше почервонів від того, що його так хвалять, і, тріпнувши крильцями, полетів далі. Під високим крислатим дубом він побачив старенького сивого павучка. Павучок спустився на землю по довгій нитці павутинці. Нитка павутинка намокла, і павучок не міг вернутися додому. «Я вам допоможу», – сказав жучок і підняв старенького павучка до його затишної хатинки. «Ти добрий, уважний, ти допомагаєш старшим, ти наше любе сонечко», – сказав павучок. «І чому це всі мене називають сонечком?» – здивовано запитав жучок, знову ніяковіючи. «А тому, – сказав старенький павучок, – що справжнє сонечко зігріває своїм теплом, а ти своєю турботою, своїм добрим, щирим серцем. Хочеш бути щасливим – не будь лінивим. Автор Григорук. Загадала бабуня, щоб Дениско перебрав дві склянки гречневих круп на кашу. Там і насінинки всякі трапляються, і колінця від стебел, і навіть малесенькі грудочки землі. А від усього того хіба може бути каша смачна? Сів Дениско за стіл, чисті крупинки відгортав по ліву руку, а весь непотріб по праву. Тільки робота ця нудна і вимагає величезного терпіння та уваги. А на Дениска швидко ліньки напали. От він і перебрав крупи абияк. Бабуня ж була певна, що Дениско попрацював на совість і висипала крупи в окріп. Зварилася каша, сіли всі вечеряти, коли це Дениско як підскочить. «Ой, що ви мені підсунули?» І поклав на край тарілки крем'яшка. Усі повернули до нього голови, а бабуня відклала набік ложку і з докором сказала: «Це дякуй тому хлопчикові, що крупи перебирав, усе йому, бач, ліньки». «Еге ж, лінивому і нитки перервати важко», – підтакнув тато. Щира правда, не втримавшись, докинув і своє слово дідусь. Лінивий сидячи спить, лежачи робить.
Ледачому завше ніколи, посміхнулася мама. Уранці розсіяно, в обід душно, а ввечері комарі кусають. Знаю, знаю, винувато закліпав повіками Дениско. Хочеш бути щасливим, не будь лінивим. Навіщо дякують? Автор Сухомлинський. Дрімучим лісом йшло двоє подорожніх – дідусь і хлопчик. Було жарко, хотілося пити. Нарешті вони прийшли до струмочка. Тихо дзюрчала вода. Мандрівники нахилилися, щоб напитися. Дідусь сказав: «Дякую тобі, струмочку». Хлопчик усміхнувся. «Чого ти усміхнувся, хлопче?» – запитав дідусь. «Навіщо ви, дідусю, сказали струмочкові дякую? Він же не жива істота, не дізнається про вашу подяку, не почує ваших слів». Це так, якби води напився вовк, він міг би й не дякувати. Ми ж не вовки, а люди. Розумієш, навіщо людина говорить спасибі? А знаєш, кого це слово вшановує, звеличує, підносить? Хлопчик замислився. Він ще ніколи не думав над цією мудрою істиною. Тепер саме був час подумати. Дорога через ліс іще довга. Про дівчинку Наталочку і сріблясту рибку. Автор Трублаїні. У чудесному глибокому озері жила маленька срібляста рибка. По тому самому озеру плавав великий білий лебедь з довгою шиєю і чорним дзьобом. Одного разу зустрів лебідь сріблясту рибку і хотів її з'їсти. Стала рибка проситися. «Не їж мене, лебедю, красене білокрилий», – сказав тоді лебідь. «Дістань мені черевички, бо лапки мої у воді мерзнуть. Не дістанеш – з'їм». Швидко поплила рибка по озеру шукати черевички. Кругом побувала, на дно опускалася, ніде черевичків для лебедя не знайшла. Підпливла тоді до берега під очерет і заплакала. Почула той плач зелена жаба-скрекотушка і питає: «Рибко срібляста, чого ти плачеш?» Розповіла рибка жабці про своє горе. «Я тобі допоможу», – сказала зелена жабка. «Підожди мене тут».
Залишила рибку між очеретами, а сама на берег виплигнула і заквакала. Ква-ква-ква. Почув це горобчик-молодчик і у відповідь зацвірінькав. Цвірінь, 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 цвірінь. Розповіла жабка горобчикові про біду рибки сріблястої, попросила вона допомоги дістати черевички. Полетів тоді горобчик-молодчик у садок, де гуляла маленька дівчина Наталочка. Як довідалася Наталочка, що лебедь рибку хоче з'їсти, швиденько принесла горобчикові черевички і наказала: Лети швидше, швидше, щоб рибку врятувати. Горобчик-молодчик полетів і віддав черевички зеленій жабці скрикотушці. Жабка плигнула у воду і подала їх рибці сріблястій. Зраділа рибка, зараз же поплила до лебедя. Черевички ті лебедеві дуже сподобалися. Переказала свою подяку срібляста рибка жабці скрикотушці, жабка горобчикові молодчикові, а горобчик Наталочці. Від чого хліб росте? Автор Ярмиш. Біля села поле, широке-широке, оком не окинеш. Дивилися дітлахи вранці, як люди орють його. Дивилися опівдні, як засівають добірним зерном. А ввечері, коли натомлені люди йшли з поля додому, спитали у них: навіщо від зорі до зорі працювати? Адже на землі й травичка зелена, і квіти гарні самі ростуть. Люди посміхнулися і так відповіли дітям. Тому ми весь день в полі робили, що одну мудрість знаємо – не земля родить хліб, а руки. Найкращий подарунок. Автор Ярмиш. Мамо, сказало лисенятко, я хочу намалювати щось красиве і подарувати тобі. Але ж треба вміти малювати. А я і так можу, відказало лисеня. Купи мені альбом і фарби. Побігла лисиця до лісової крамниці, принесла альбом, фарби і пензлика. О, саме це мені й потрібно, зраділо лисеня. Однак навіщо цей пензлик? Я маю прекрасного хвоста з киточкою на кінчику. Лисеня в холодочку малювало до полудня. Розвішало малюнки на сучках, гілочках, під берізкою поставило. Гей, всі, хто в лісі, гукає, гляньте но, що я намалювало.
Зібралися звірі і так, і сяк роздивлялися малюнки, але що саме там було намальовано, не зрозуміли. Однак дехто засумнівався. Може, воно так і треба? А мале зайченя попрохало: намалюй, будь ласка, мене. Лисеня провело по білому аркушу кінчиком свого пухнастого хвостика. Раз, два, три, чотири, п'ять. Готово! І відбігло вбік. Так швидко? Здивувалося зайченя. Ти про мої вуса часом не забуло? Ні, ось поглянь. Глянуло зайченя, спереду, збоку, згори зиркнуло, не впізнає себе. Аж сльози зблиснули. Хіба ж я таке страшне? Страшне, страшне, каже лисеня. Тоді зайченя швиденько пострибало до лісового озерця, зазирнуло у тиху воду і зраділо. Ось яке я, справжнє зайченя, а не той страшний звірюка на малюнку. Піду матусю порадую, який я в неї хороший. Ну то й біжи собі, образилося лисеня, я ще й не так умію малювати. А як? Поцікавилось вовченя, що пробігало поблизу і почуло ту розмову. Може, й мене намалюєш? Мене ще ніхто не малював. Не встигло вовченя дух перевести, а лисеня вже й каже: готово, оце ти. Вовченя нахмурилося. Хіба це я? А хто ж іще? А де мої красиві великі вуха? Он ті руді плями. А де мої красиві гострі зуби? Он ті сірі плями. Ммм, розсердилося вовченя. Я не на руді і не на сірі плями схоже, а на свого тата і кластого вовка. А за те, що піддурило мене, я тебе вкушу. Ой, не треба, дзявкнуло лисеня, підхопило альбом, фарби та чимдуж тікати. З переляку аж на греблю до бобрів заскочило. Хто тебе так налякав? Поцікавився старий бобер. Вовчисько дурний, я намалював його, а він гарчить не так. То намалюй мене. Усівся старий бобер на пеньок, а лисеня й не дивиться на нього. Чом ти на мене не дивишся? Питає старий бобер. Бо в мене гарна пам'ять, копилить носика лисеня. Ось тут лише хвостиком підправлю і Готово. Глянув старий бобер на свій портрет, засміявся. Гей, лисеня, ти просто папір брудниш, а малювати не вмієш. І малята звірята навкруги засміялися. А цікава сорока, що це все спостерігала, злетіла на землю, строкатим хвостиком мазнула по аркушу раз, два і скрекоче лисеняткові. Це ти! Ні, заперечує лисеня, я лисенятко, а не плями. А малята звірята ті вже просто регочуть. Тож лисенятко швиденько свого хвостика пензлика підібгло і до мами побігло. Мамо, мамо, гукає, я вже, здається, розумію, спочатку треба вчитися. Ой, синочку, зраділа лисиця, добре, що ти зрозумів. Це для мене найкращий подарунок. Гніздечко. Автор Шкляр. Гніздечко. Автор Шкляр. Уранці Петруся розбудив вітер. Завив, застогнав у верховітті дерев. Ще й гілочкою в бузку у шибку стукнув. Наче навмисне, вставай, мовляв. Бузок якраз під вікном ріс. Глянув Петрусь на кущ і похолов. Там якась пташина гніздечко звела, а клятий вітрисько шапнув бузок, наче хотів його вирвати з корінням і погнати, як перекоти поле. Вискочив на двір, а що робити не знає. Гніздечко вигойдується на гілці, от-от упаде. Рукою притримав, та не дістане. В який бік вітер подме, туди й Петрусь біжить, долоньки підставляє, щоб гніздечко впіймати, коли те впаде. А вітрисько ніби глумиться над ним, кружляє вихором. І Петрусь кружляє довкола куща, аж змокрів. Ходімо гуляти, кличе його сусід Мишко. Е, ні, гніздечко треба глядіти. Та не впаде, не бійся. Хто зна, каже Петрусь, і серце йому заходиться, куйовдить вітер куща, як чубчика. Так і пробігав біля гніздечка до полудня, а потім вітер притих. Гніздечко й справді не впало, пташина примостила його таки надійно. Я ж казав, знову прибіг Мишко, а ти не послухався і дурно протупцював тут півдня. Але Петрусь наче й не чув Мишка, бо коли до гнізда прилетіла пташка, Петрусеві здалося, що вона вдячно подивилася йому в очі.
Утрачений день. Автор Сухомлинський. У одного батька троє синів, маленьких хлоп'ят. Увечері батько питає хлопчиків: «Розкажіть, як ви сьогодні прожили день?» Юрко відповів: «Я сьогодні посадив дерево». Батько сказав: «Ти сьогодні добре прожив день». Микола відповів: «Я сьогодні зайчика намалював». «Ти теж добре прожив день», – сказав батько. Петрик відповів: «Я сьогодні в м'яча грав і морозиво з'їв». «А у тебе сьогодні втрачений день», – сказав батько. Іменинний обід. Автор Сухомлинський. У Ніни велика сім'я. Мати, батько, два брати, дві сестри та бабуся. Ніна найменша, їй восьмий рік. Бабуся найстарша, їй вісімдесят два роки. У бабусі тремтять руки. Несе ложечку бабуся, ложечка дрижить, крапельки падають на стіл. Скоро день народження Ніни. Мама сказала, що на її іменини в них буде святковий обід. На обід Ніна хай запросить подруг. Ось і настав цей день. Мама накриває стіл білою скатертиною. Ніна подумала, це ж бабуся за стіл сяде, а в неї ж руки тремтять. Подруги сміятимуться. Розкажуть потім у школі, що у Ніниної бабусі руки тремтять. Ніна тихенько сказала мамі: «Мамо, хай бабуся сьогодні за стіл не сідає». «Чому?» – здивувалася мама. «В неї руки тремтять, капає на стіл». Мама зблідла. Не сказавши й слова, вона зняла із столу білу скатерть і сховала її у шафу. Довго сиділа мовчки, потім сказала: «У нас сьогодні бабуся хвора, тому іменинного обіду не буде». Поздоровлюю тебе, Ніно, з днем народження, моє тобі побажання. Будь справжньою людиною. Ліки від простуди. Автор Богуславський. Недавно бабуся прислала моє улюблене варення – малинове. У листі написала: «Посилаю моєму любому онукові малинове варення. Він, я знаю, часто простужується, а воно дуже добре простуду лікує. Хотів я це варення відразу ж покуштувати, та мама не дає. От коли захворієш, тоді й будеш його їсти. Ну, коли так, думаю, то треба швиденько захворіти. Увечері відчинив я у своїй кімнаті вікно і так всю ніч проспав. Уранці поміряв температуру, а вона нормальна.
Що робити? Другого дня рано вранці вибіг я в самих трусах на балкон і давай фіззарядку робити. Знову зміряв температуру, знову нормально. Щоранку фіззарядку роблю, холодною водою обливаюся, а простуди все нема й нема. От біда! Минулого місяця двічі простужувався, та варення не було. Тепер варення є, простуди нема. Мама й та здивувалася. Ти дивись, який молодець став. І з радості мене варенням почастувала, так що я його, мабуть, так з'їм, без простуди. Бабусина внучка. Автор Харчук. Бабуся мала козу Мекешу, собаку Бреховича та кота Мурчика. Хто давав молоко, хто подвір'я стеріг, а хто мишей ловив. Посадила бабуся перед хатою вишню. Гляди, Мекешо, не обгризай листя, наказала вона, а ти, Бреховичу, не чухайся об неї, і Мурчик нехай не лазить на деревце, бо воно висохне. Приїхала до бабусі внучка Оленка. Іде подвір'ям коза Мекеша. Добре знає, що їй наказано, а все одно задирає голову, тягнеться до вишневого листя. Іде Брехович, вигнеться і гойне гілочку. Іде Мурчик, бодай хвостом, а таки тернеться, а йде Оленка і не зачепить, ще й інших віднаджує. Зацвіла вишня, бабуся з Оленкою посідають на порозі, милуються білим цвітом, а з часом достигли і ягоди. Бабуся зібрала їх і каже: «Ось тобі, Оленко, перша ягідка». А Оленка відказує: «Ні, бабусю, перша вам, за те, що дерево посадили, а мені друга, за те, що я берегла та поливала». Борщ із кибкою свіжого хліба. Автор Сухомлинський. В однієї матері було два сини – працьовитий і ледачий. Одного разу поїхав працьовитий у поле землю орати, а ледачий пішов у садок під грушею лежати. Мати думає, що б його смачне на обід синам зварити? Зварила борщу із свіжою капустою, із сметаною, кропом і бурячками.
А до борщу спекла хліба свіжого, пахучого. Сіла мати біля столу, жде синів. Ось уже й сонце стало на вечірньому прузі, а працьовитого нема. Ледачому вже під грушею не лежиться, хочеться їсти та знає, що обідати мама дає обом разом. Ось і приїхав працьовитий, умився, перевдягнувся, сів за стіл, і ледачий сів. Насипала мати дві миски борщу, нарізала хліба. Запахло в хаті борщем і свіжим хлібом. Їсть працьовитий та дякує матері. Ой, смачного ж ви борщу наварили. Виїв працьовитий миску та й ще попросив. А ледачий з'їв одну ложку, скривився, другу зажурився, а як третю з'їв, на стіл схилився, ложку поклав і питає матері: «Мамо, чого це борщ такий недобрий?» «Їдь, сину, завтра в поле, – каже мати, – той борщ буде добрий і хліб буде пахучий». Урятував сонечко. Автор Сухомлинський. Це було влітку. Цілий день пекло сонце, а потім настали чорні хмари. Пішов дощ. Під високою гілястою шовковицею сидів Василько. Він не боявся зливи. Його захищало від неї густе листячко. Під шовковицею було сухо, а поруч текли струмки. Василько побачив, як один струмок поволеньки почав заповнювати невеличку заглибину. Утворювалося озерце. На середині цього озерця був маленький острівець. Води все прибувало й прибувало. Ось-ось затопить острівець. Раптом Василько побачив на острівці маленьке червоне сонечко. Воно бігало від одного краю острівця до другого. Чому ж воно не летить? – подумав Василько. Йому стало жалко сонечка. Острівець ставав все меншим, ось він такий, як п'ятачок. Ось уже він не більше копійки. Сонечко сиділо непорушно. Василько побіг під дощ і зразу ж змок до нитки. Та він устиг урятувати сонечко.